Невже Дедпул убив Росомаху та Людину-павука? Хто перший побачив фільм про Дедпула? Причому тут Сталлоне та Шварценеггер? Про це і багато іншого зараз розкажу. У цьому відео буде три частини: цікаві факти про фільми Дедпул 1 та 2, а також багато чого крутого і несподіваного я дізналася про комікси з Дедпулом. Я б навіть сказала, що це інколи шокуюча інформація. Тож мене звати Альона, ми відправляємося в кінотур разом. У Дедпула багато спільного з Райаном Рейнольдсом. По-перше, Вейд Вілсон сам порівнював себе з Райаном в одному з випусків коміксів. У них приблизно однаковий вік, зріст, вага, колір очей та волосся. Вони обидва канадці з відмінним почуттям гумору. І Райан розпочав свою акторську кар'єру того ж року, коли Дедпул вперше з'явився на сторінках коміксів Марвел. А взагалі сам Рейнольдс дуже горів ідеєю зняти фільм про Дедпула та зіграти його. У 2012 році було знято трихвилинний тестовий епізод, який повинен був переконати босів студії зацікавитися фільмом. Але у результаті справа зайшла у глухий кут, поки в серпні 2014 року цей ролик не опинився в мережі. Він виявився настільки популярним, що студія 20 століття Fox все ж таки вирішила запустити Дедпула в розробку. Сольник супергероя тоді став найкасовішим на той момент фільмом з рейтингом R. Раян Рейнольдс украв костюм Дедпула після завершення зйомок першого фільму. Актор не став питати ні в кого дозволу і просто забрав його. Коли ж керівники студії дізналися про це, то не стали заперечувати і дозволили актору залишити костюм собі. Пізніше Райан забрав і музичну скриньку з мертвим Логаном, показану на початку другого фільму про Дедпула. Тепер цікаво, який же сувенір Райан забере собі після зйомок Дедпул 3. До речі, спонсор цього відео – мій Instagram. Там я розповідаю про життя, подорожі, а також зараз планую публікувати коротесенькі відгуки на серіали та фільми. Я веду аккаунт не системно, спамити не буду, тож підписуйтеся, будемо з вами ближче. Автори Дедпула хотіли використати надзвукову боєголовку у своєму фільмі, але права на персонажа були за студією Marvel, яка у свою чергу хотіла використати Его у фільмі «Вартові галактики 2». Права цього персонажа були у Fox. У результаті дві студії уклали угоду та обмінялися персонажами. Хоча вміння героя загоювати рани та відновлювати пошкоджені кінцівки здаються фантастичними, суперздібності Дедпула узгоджуються з реальними науковими даними. Регенеративні здібності, як у Вейда Вілсона, є у деяких видів тварин, наприклад, у мексиканських саламандр, які при необхідності можуть відновлювати хвости, ноги, спинний мозок, очі, серце і навіть мозкові тканини. А олені здатні відновлювати пошкоджені роги. Підтримай українськомовний контент, підпишись та постав лайк, щоб це відео побачило більше людей.
А ми йдемо далі. Як і у всіх фільмах Всесвіту Марвел, в епізодичній ролі у фільмі «Дедпул» знявся Стен Лі. Він зіграв тут діджея у стриптиз-клубі. Стен Лі жартома сказав, що його найбільша скарга на камео – це те, що він не міг проводити достатньо часу з привабливими акторками, що грають стриптизерок. У середині фільму «Дедпул» після експериментів Аякса все тіло Вейда вкривається шрамами. Для Райана Рейнольдса нанесення всієї цієї косметики займало дуже багато часу. Для будь-якої сцени, де Дедпул не носить свою маску, Рейнольдс мав сидіти на гримі близько 6-8 годин. Шрами Дедпула та його огидний колір обличчя були настільки переконливими, що 13-місячна донька Рейнольдса злякалася батька, коли випадково побачила його у гримі. Ну, це й не дивно. «Моя донька плакала, побачивши мене в гримі. Це було важко», розповів актор в інтерв'ю. Першим глядачем, який побачив Дедпула, була 13-річна дитина, смертельно хворий хлопчик-фанат Дедпула Конор. Він хотів відвідати один із двох спеціальних показів фільму для фанатів у Нью-Йорку та Лос-Анджелесі, але коли фонд «Загадай бажання» зайнявся цим питанням, з'ясувалося, що хвороба хлопчика заважає вирушити йому на перегляд. Коли Рейнольдс почув про це, він вирушив до нього і влаштував приватний показ стрічки. Райан також підтримував зв'язок з Конором, поки той не помер через кілька місяців. Під час зйомок Рейнольдс у костюмі Дедпула відвідав дуже багато хворих дітей на прохання благодійного фонду. Костюм Дедпула був спершу зі спеціальним шаром м'язів, але його прибрали, оскільки костюм робив актора занадто великим, і для ролі Райан трохи підкачався, тому всі м'язи, які ми бачимо у фільмі, належать йому. Хоча тіло Рейнольдса чудово рухалося в костюмі, була одна його частина, яка потребувала цифрової корекції – це його обличчя. Щоб забезпечити виразні рухи очей, які робили маску героя такою живою, використовувалася комп'ютерна графіка. Кожна сцена, де Дедпул розмовляв, знімалася двічі. Вперше Рейнольдс був у масці, а другий з відкритим обличчям. Після цього фахівці з візуальних ефектів переносили лицьові рухи актора на маску, щоб надати їй мімічних виразів. Костюм Аякса у фільмі дуже відрізняється від його костюма в коміксах. Тут у нього практичне вбрання в стилі спецназу, а в коміксах був масивний костюм кольору металу. Також цей персонаж є британцем, хоча у коміксах був канадцем. Ед Скрейн зізнався, що зіграти подібну роль було одним із найбільших бажань у його житті. Бріанна Гільдебранд кілька місяців займалася тайським боксом, готуючись до ролі надзвукової боєголовки. Зріст колоса у фільмі майже 2,3 метри, а зріст актора був трохи більше 2 метрів, тому йому довелося носити взуття на 30-сантиметровій платформі, щоб здаватися вищим.
Хоча творці хотіли, щоб фільм відчувався супергеройським, рухи персонажів і самі сцени бійки були зняті реалістично. Рейнольдс виконував багато трюків сам, але також було використано багато дублерів та каскадерів. 1 квітня 2015 року Раян Рейнольдс розіграв фанатів персонажа, заявивши, що фільм буде знятий з рейтингом PG-13, що є абсолютно нелогічним, оскільки персонаж заснований на крові, насильстві та матюках. Але вже наступного дня Рейнольдс заспокоїв усіх, повідомивши, що рейтинг фільму буде все-таки R. Окрім трейлерів, для рекламної кампанії Дедпула були розроблені спеціальні плакати, які висміювали тих чи інших героїв коміксів. Також, оскільки фільм виходив у вікенд Дня всіх закоханих, творці випустили плакати, які представляють Дедпула романтичною комедією. Також для iPhone був випущений спеціальний набір Дедпул емодзі. Рейнольдс заявив, що роль Дедпула буде для нього останньою, пов'язаною з коміксами. Винятком може стати камео Дедпула чи інші частини фільму. Дедпул і Людина-павук вважаються друзями, вони мають багато спільних пригод, але Дедпул думає, що Спайді скопіював його костюм і вважає свій костюм крутішим. Дедпул не вбиває дітей та тварин, тільки на них у нього не піднімається рука. Більше того, Дедпул дуже добрий до дітей і каже їм, що він Людина-павук. У фільмі Вейд Вілсон вимовляє такі слова: «Тільки не робіть мені костюм зеленим або анімованим». Тут мається на увазі роль супергероя із всесвіту DC у фільмі «Зелений ліхтар» 2011 року, в якому знімався Райан. Тоді костюм головного героя був результатом роботи групи зі спецефектів і виглядав не дуже. Перша поява Дедпула у коміксах Марвел датується 1991 роком, а кінодебют відбувся у фільмі «Люди Ікс. Початок Росомаха» 2009 року. Його там також зіграв Рейнольдс, однак фанати коміксів були сильно розчаровані тим, як представили і зобразили Дедпула автори фільму. Там у нього був зашитий рот, і пізніше ви зрозумієте чому. Фільм «Дедпул» було знято за 48 днів, а монтували його в Adobe Premiere. Про зйомки сиквела було оголошено за 3 дні до релізу першої частини Дедпула. На ранніх стадіях розробки другого фільму режисер Тім Міллер збирався повернутись у крісло постановника. Однак через творчі розбіжності з Райаном Рейнольдсом він залишив проєкт і був замінений на Девіда Літча. Після цього в одному з подкастів Міллер розповів, що його початкові плани по фільму «Дедпул 2» включали фантастичну четвірку. У Істоти, наприклад, мала статися крута бійка з Джаггернаутом у фінальній частині стрічки. Міллер навіть погодив це з керівниками студії Fox. Крім того, за версією Тіма, Ванеса теж мала зіграти велику роль. Вона мала взяти своє супергеройське альтер-его з коміксів.
замість того, щоб померти в перші кілька хвилин фільму. Його камео стало одним з найнеочікуваних і веселих моментів. Бред Піт з'явився буквально на мить. Він зіграв Фантома, який, як не дивно, у більшості сцен залишається невидимим. Обличчя Бреда Піта з'являється лише тоді, коли його персонаж заплутується в електричних дротах. Райан Рейнольдс сам запропонував цю роль Піту, якому ідея видалася кумедною, і він одразу погодився. Зйомки сцени зайняли близько 7 хвилин і заплатили за цю сцену Піту просто чашкою кави. Також у фільмі є камео Мета Деймона. Там він обговорює туалетний папір і дитячі вологі серветки, коли Кейбл з'являється в кадрі. Багато глядачів були приємно здивовані, побачивши Джагернаута у фільмі «Дедпул 2», якого не розкривали трейлери. Тут він сидить у в'язниці разом з рештою мутантів, а потім стає напарником Рассела, вогняного кулака. У фінальних титрах Джагернаут представлений у ролі самого себе. Але ясна річ, його зіграв звичайний актор. Цим актором виявився Райан Рейнольдс, який дав йому свій голос, він був знижений під час постпродакшену, а також подарував міміку обличчя. У одній зі сцен після титрів Дедпул називає надзвукову боєголовку 11. Це відсилає нас до головної героїні з надздібностями із серіалу «Дивні дива». Напишіть, до речі, в коментарях, якщо хочете відео з цікавими фактами про цей серіал. Райан Рейнольдс сам вигадав сцену з дитячими ніжками. Тісно працюючи зі сценаристами під час роботи над першим фільмом, Райан отримав можливість брати участь у створенні деяких сцен другої частини. Незважаючи на те, що це була діалогова 11-сторінкова сцена в супергеройському екшн-блокбастері, з неї практично нічого не вирізали. Усім вона настільки сподобалася, що її вирішили залишити без змін. Рейнольдс у свою чергу сказав, що сцена стала успішною завдяки команді по комп'ютерній графіці, яка все зробила правильно. До речі, тут Дедпул повторює культовий рух ніг героїні Шерон Стоун із фільму «Основний інстинкт» 92-го року. Кастинг на роль Кейбла виявився не таким простим для команди. На цю роль претендували багато зірок голлівудських бойовиків, включаючи Сільвестра Сталлоне, Арнольда Шварценеггера, Брюса Вілліса та інших. Зрештою, Джош Бролін був обраний на цю роль. Крім того, варто зазначити, що в той же час він виконував роль Таноса у фільмах про месників, і в один момент у фільмі Дедпул називає його Танос. Ба більше, у фільмах про балакучого найманця є купа пасхалок до поп-культури. Я не рахувала, але читала, що їх було більше сотні у кожному фільмі, і, ви знаєте, усе може бути. У фільмі є уривок із «Люди Ікс. Початок Росомаха». Там Дедпула показали із зашитим ротом. Рот йому зашили не просто так. Мало того, що він балакає без перестанку, та ще й може вбити своєю ж балакнею. Якось він зміг зупинити Галактуса своїм нескінченним потоком слів. А Галактус – це дуже сильний персонаж у всесвіті Марвел, який пожирає цілі планети. Початкові титри «Дедпул 2» представляють цілий розсип пасхалок насамперед до франшизи про Джеймса Бонда.
Вони подаються через міні-сцени з Дедпулом, що стилістично відтворюють початкові титри фільмів про агента 007, тільки в даному випадку під оригінальну композицію у виконанні Селін Діон. Персонаж Доміно, яку грала Зазі Бітц, у фільмі інтерпретована сценаристами темношкірою дівчиною з вітіліго, а у коміксах Доміно представлена із синьою шкірою та темною плямою на лівому оці. На початку фільму Дедпул збирається напасти на китайських мафіозі та спостерігає за ними із сусіднього даху. За його спиною видніється вивіска, на якій китайською написано «Басейн з мерцями» – Pool of Dead, фактично ім'я головного героя. Сцена, де Дедпул тікає від натовпу розлючених бандитів, натхненна схожою сценою з фільму «Індіана Джонс» у пошуках втраченого ковчега. Там герой Харрісона Форда тікав від аборигенів, закликаючи пілота заводити літак. Режисер-постановник хотів, щоб під час бунту у в'язниці у мутантів постійно вимикалися нашийники проти суперсили. Ліч хотів показати різні суперздібності мутантів, але від ідеї довелося відмовитися через те, що це б вийшло студії дуже дорого. Під час прем'єри фільму актору, який грав Рассела, було 15 років, і він не мав права дивитися фільм на своїй батьківщині в Новій Зеландії через вікове обмеження стрічки. Під час битви з Джагернаутом Дедпул насмішкувато вимовляє: «Гей, здорованю, сонце вже низенько». Ці слова зазвичай заспокоювали Халка. Джагернаут згадує, що причина, через яку він носить свій шолом, у тому, що його брат може читати його думки. Це посилання на те, що Джагернаут був зведеним братом професора Ікс у коміксах. Коли Джагернаут розмахує Дедпулом навколо голови як мішок, ви можете почути крик Вільгельма, який використовується у багатьох фільмах, так вже склалося історично. Під час початкових титрів на пістолеті Дедпула є напис «Усміхнися, чекай спалах». І, до речі, тут ми бачимо ім'я однієї з катан Дедпула – Беа, а другу звати Артур. Швидше за все, катани названі на честь знаменитої американської акторки на ім'я Беатріс Беа Артур. Коли Вейд вперше прокидається в особняку Людей Ікс, його бачать у білій футболці із зображенням двох кішок – Олівії та Мередіт. Це улюбленці співачки Тейлор Свіфт, з якою Рейнольдс та його дружина вже давно дружать. Я, до речі, знайшла інформацію, що ігровий майданчик, на якому відбувається битва в кінці фільму, той самий, що був у кошмарі Сари в «Термінаторі 2». Я їх порівняла, вони дійсно дуже схожі, але я б не сказала, що він такий самий. Якщо захочете перевірити ретельніше і з'ясуєте це, то напишіть у коментарях. У першому фільмі Дедпул коментує, що супергеройське приземлення шкідливе для суглобів, а у другій частині він сам виконує такий трюк. Раян Рейнольдс помітив, що пісня «Сніговик на нас чекає» з «Крижаного серця» та пісня «Papa, Can You Hear Me» звучать підозріло схоже, і використав ці фрази у сцені, де Дедпул помирає.
Сніговик на нас чекає. Do you wanna build a snowman?
Do you want to build a snowman?
Papa, can you hear me? Papa, can you find me?
Papa, Papa, can you hear me?
Papa, can you find me in the
А я ще думала, коли передивлялася фільм, при чому тут той сніговик. Треба вже вивчити ту англійську, щоб дивитися фільми в оригіналі і розуміти всі жарти. А зробити це вам допоможуть курси англійської від... Тут могла б бути ваша реклама, але ні, продовжуємо далі. На знімальному майданчику «Дедпул 2» сталася трагедія. В аварії загинула каскадерка Джой Харріс. Дівчина була професійною мотогонщицею. Її запросили на зйомку як двійника для Зазі Біц. Харріс 4 рази вдало виконала трюк, але під час п'ятої спроби не впоралася з керуванням. В одній зі сцен Дедпул і члени його команди стрибають із парашутом із літака. А от у реальному житті Раян Рейнольдс, за іронією долі, цього дуже боїться, бо колись актор стрибнув із парашутом і він не відкрився з першої спроби. До речі, спочатку творці хотіли, щоб команда Загін Ікс здійснила приземлення на мінному полі. Зазі Біц за збігом народилася у 1991 році. Того ж року був створений Дедпул, а також Рейнольдс розпочав свою акторську кар'єру. У сцені зі смертю Дедпула додано фрагменти пісні, яка звучала у фільмі «Логан» під час смерті Росомахи. Люди Ікс у фільмі з'являються у маленькому камео у своєму особняку. Цю сцену вони відзняли під час знімального процесу фільму «Темний Фенікс». І частина про комікси. Дедпул взагалі замислювався як другосортний герой, ніхто не збирався робити його окремим персонажем. Це сталося мало не випадково, коли Марвел захотілося чогось цікавенького. У коміксах Дедпул страждав на шизофренію і часто розмовляв сам із собою. У фільмі це передано інакше, він розбиває четверту стіну і безпосередньо звертається до глядачів, як робив це в комп'ютерних іграх і мультфільмах. Наш герой знає, що він персонаж коміксу. Він усвідомлює, що живе в іншому світі і вміло користується цим. Наприклад, спілкується з глядачами про те, що відбувається у реальному світі, поки вони зайняті коміксами. Або якщо йому потрібно отримати інформацію про якогось союзника чи супротивника, він просто читає комікси про них. Герой дитинства Дедпула – це Капітан Америка. І Стів Роджерс чи не єдиний герой коміксів Марвел, який ставиться до Дедпула з повагою. Якось Дедпул повбивав усіх героїв Всесвіту Марвел. Зовсім всіх. Людину-павука, Халка, навіть Капітана Америку, якого дуже любив. Дедпул усвідомлював, що всі вони – це маріонетки, які живуть у нереальному світі і існують, аби потішити натовп. Це було в окремому коміксі, який не вважається канонічним. І, по суті, все це відбувалося в одній із паралельних реальностей, але все ж таки. Більше того, в одному з коміксів він підсмажив та з'їв Говарда Качку. А в іншому коміксі, після того, як він гарно провів вихідні з Людиною-павуком, а той не приховував від Дедпула своє справжнє ім'я, Просто прийшов і застрелив його, бо йому прийшло замовлення на вбивство Пітера Паркера. Але згодом Дедпул пожалкував про це і якимсь чином повернув павучка до життя, і навіть надіслав йому листівку з привітанням з днем народження. Разом зі скілом регенерації після лікування Дедпул урвав ще й зламану психіку. Він бачить галюцинації, чує голоси, схильний до насильства, його страшенно глючить у найнесподіваніші моменти, тож Джокер здається дитячим садком. До речі, нам показали, як Дедпул бачить галюцинації у першому фільмі, коли йому встромляють ніж у голову. І вони мені нагадали про персонажів, які живуть у голові Чорнуара з «Хлопаків». Я якраз дописала сценарій про цей серіал, тож наступне відео буде про хлопаків. Потім тут десь залишу посилання на нього та додам в опис. І підписуйся вже, щоб не пропускати інші мої відео, бо за статистикою більшість із вас дивляться відео без підписки. Не треба так. А ось вам ще один цікавий факт. Улюблена рука Дедпула права. Зрозуміли чому? Ви знаєте, навіть у коміксах про Дедпула бувають нудні діалоги, і він, щоб якось розрядити ситуацію, може вистрілити собі у голову. А в його голові, до речі, живуть два внутрішні голоси, які спілкуються між собою. Більше того, сам Дедпул вголос може погоджуватися чи сперечатися з цими голосами. Коли в одному з коміксів Дедпул помер, замість нього з'явилися 4 його копії: супергерой, психопат, комік і хлопець, який міг вимовляти лише одну фразу «No pickles». Дедпула можна розібрати на органи, і він виживе. Його скіл до регенерації розвинений настільки, що він може пережити ядерний вибух та повстати з попелу. І, до речі, він на регулярній основі займається благодійністю. Дедпул віддає свої органи нужденним. У Дедпула купа псевдонімів: Джек, Крутий Мрець, Червоний псих, Мертвий Вейд, Шредінгер, Балакучий найманець, Мовний найманець, Король суїциду та інші. Дедпул зустрічався зі смертю. У коміксах Марвел смерть – це теж персонаж, як і будь-який інший супергерой, і Дедпул був у неї закоханий. Дедпул не мутант. Спочатку студія Fox хотіла пов'язати Дедпула з франшизою Люди Ікс, тому герой був оголошений мутантом. Це не зовсім відповідає коміксам, у яких Вілсон набуває своїх здібностей завдяки науці. Він був піддослідним кроликом, де йому давали сироватку, отриману з ДНК росомахи. І це робить його мутантом лише частково. У Дедпула є двійник. Вейд любить позбавлятися будь-якої частини тіла під час бою. Одного разу з усіх частин, які він відрізав від себе, з'явився його клон. Він був психопатом набагато гіршим за свого татуся. У ранніх коміксах про Дедпула автори розповідали про головний страх Вейда – це корова.
Так, звичайна корова. Сам він каже, що боїться корів через дитячу травму. Одного разу Локі за допомогою заклинання дав Дедпулу зовнішність Тома Круза. Дедпул фактично безсмертний. Як і Росомасі, здібності до самозцілення забезпечують Дедпулу більшу тривалість життя. Настільки велику, що його життя не має кінця в найближчому майбутньому. Ми не знаємо, чи помре колись Дедпул, проте з коміксів відомо, що він дожив до 800 років. Дія одного з коміксів відбувається у далекому майбутньому. Тоді Дедпул, за його словами, став імператором Північної Америки. Здібності Дедпула до лікування роблять його психічно нестабільним. Хто б не хотів швидко виліковуватись від будь-яких травм і жити вічно. Однак Дедпул змушує нас засумніватись у радості від такої перспективи. Хоча він може жити дуже довго, Дедпул понівечений ззовні та внутрішньо. Хоча його тіло не вразливе до травм та хвороб, експериментальна методика, яка дала йому ці можливості, сильно підірвала його психіку. Постійна регенерація тканин головного мозку, яку іноді повинен робити Дедпул, викликає психічну нестабільність. Це впливає на його нейрони, що призводить до психозів та сильних спалахів люті. Однак він зміг поставити ці проблеми собі на службу. Завдяки їм Дедпул є непередбачуваним супротивником. В одній із версій історії походження Вейда цей хлопець убив своїх власних батьків. Після маси експериментів найманця відправляють на найжорстокішу місію – убивство власних батьків, щоб перевірити, чи зміг Вейд відмовитися від будь-яких моральних переконань. Повернувшись до Канади у дім свого дитинства, вночі, доки його батьки міцно спали, він підпалив будинок. До речі, в одному з коміксів Дедпул вбиває і Росомаху. Тож цікаво, що нам приготували у третьому фільмі про балакучого найманця. Може, він таки це зробить? Ось такий у нас сьогодні цікавий та насичений вийшов випуск. Я дуже багато часу витратила, тому прошу вас підтримати мене, підписатися та поставити лайк. Також напишіть у коментарях, про які ще фільми та серіали зняти таке відео. А поки в мене для вас є ось ці відео на каналі. До зустрічі!